А безпородних собак, без цих двох.
Зберись.
Використовували формулу ваше місце народження.
Gerade erst gesehen, der BVB gewann am Samstag das Ligaspiel in Leverkusen 2:1. Anstoß in Dortmund ist um 21
Тюрик.
<laughs>
<laughs> Євген написав.
Да.
Непогано.
Ого, Оксана написала. Ти зараз зрозумієш кайф. Відповідальна, все контролює, знає всі стежки, стежить, щоб ніхто не перейшов бухгалтер без квитанцій, номер коштів, правильно, все порахує до копійки, ніколи не плутає, кому видавати звітовці. Квитанцію. Касир, хто правильно? Додатковий бухгалтер. Хаски.
Яка нам написала?
Оксана.
Оксана має багато вільного часу і дуже бурну фантазію.
Бо вона хто?
Круто.
Німецька вівчарка, головний бухгалтер. <laughs>
<laughs> Звіти її будуть приносити всі тепер.
Ой, клас.
Те місце народження.
Milliarden Euro als günstige Darlehen für gemeinsame Rüstungsprojekte bereit. Mit dem geliehenen Geld werden vor allem Waffen.
Стендап. Класно.